Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні будемо говорити про ресурси України, про ресурси Російської Федерації, що там з газовимірювальною станцією в Суджі, як зрозуміти, що відбувається навколо нафтопроводу «Дружба» і, звичайно ж, атака по енергетиці України двадцять шостого серпня. Не лише про це. З нами заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський. Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Ігор.
На початку березня були потужні удари по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Настільки потужні, що навіть там заїкалися в Сполучених Штатах, Ллойд Остін казав, начебто Збройні сили України шукайте собі інші цілі. Наскільки направду це зашкоджувало Росії, наскільки ці удари справді приносили шкоду ворогу? Ну і останні удари, останній місяць – це Ростовська область, та Кам'янське нафтобаза, а далі Пролетарська нафтобаза. Наскільки це робить проблеми Росії? І які проблеми?
Я е, скористаюся тим, що у нас є час з вами поговорити, тому розповім, як виглядає в моїй голові, як, як у експерта, те, що відбувається з нафтогазовою галуззю Росії.
Угу.
Нафтогазова галузь Росії вже після першого енергопакета е, втратила своє значення для свого світу. В першому пакеті, я нагадаю, все було проти нафтогазової галузі і проти авіаційної, авіаційної промисловості. От, і саме тоді нафтогазовій галузі Росії почався її відлік назад. Але вона дуже інертна, вона величезна. І от якщо так от собі уявити її спроможність, то це як потяг, який буде зупинятися ще п'ять років поспіль.
Угу.
Але після вже цього удару, два з половиною роки тому, нафтогазова промисловість ударилася, нафтогазова промисловість Росії ударилася об стіну. Чому? Тому що в першу чергу пішли сервісні компанії є з, з неї. Тобто, щоб ви розуміли, за ці два з половиною роки, як би не пижилась Росія, не було а, не досліджено, не розпочато будівництва ні на одному а, новому а, нафто, нафтовому чи газовому родовищі. Все, що відкривалося, це додаткові поклади. От всі інші родовища Росії виснажені. І е, якщо ти кожен рік не відкриваєш як мінімум два рази більше нових запасів, чим ти видобуваєш на даний момент, е, тим відбувається е, все скоріше і скоріше стагнація. Для прикладу, я вам приведу пример з нашою Укрнафтою, коли вона свого часу е, до приходу Коломойського добувала сім з половиною мільйонів тонн нафти на рік, а після приходу Коломойського вона кожен рік втрачала по десять-п'ятнадцять відсотків і зараз видобуває півтора мільйона тонн нафти на рік.
Тобто, от так от е, зараз той же самий процес відбувається з е, видобутком нафти в Росії і з видобутком газу в Росії. З газом в Росії відбувається ситуація ще гірше. Чому? Тому що, е, на відміну від нафти, де можна е, гратися з видобутком, зберіганням і так далі, газові родовища потребують постійного відтоку в якості газових мереж. І от уявіть собі у цих п'ять років і оцей відлік, який почався. Перший рік вони заробили величезні гроші, тобто вони окупили на три роки вперед те, що могли вони зробити за рахунок неймовірного стрибка вартості газу, неймовірно при тому, що газ вони постачали, грубо кажучи, в два з половиною рази менше, вони отримали прибуток в двадцять разів більший. Тобто, оце от проблема, що вони на три роки вперед себе забезпечили грошима. Да? От. З нафтою ситуація була не така райдужна, тому що там не підскакувала ціна нафти в там, десять-п'ятнадцять разів, як це було з ціною газу. Але все одно ціни на газ, на нафту були преміальні. В двадцять другому році це закінчилося в серпні для газу і в грудні для нафти, коли було прийнято нові пакети. З того моменту газова промисловість Росії втратила сорок відсотків видобутку вже в двадцять третьому році. Вони це скривали і скривають до сих пір. І почала поступово по п'ятнадцять-двадцять відсотків втрачати видобутку нафти. І е, зараз ми маємо з десяти з половиною мільйонів тонн нафти, е, барелів нафти, які добувала Росія на добу, десь сім і чотири мільйони е, барелів е, нафти, які вона видобуває на добу. Оце те, що ми мали до ударів, які ми нанесли. Тобто ми послідовно йшли по шляху цих от п'ятирічки, за яке, після якої Росія зможе себе забезпечувати нафтою і газом в дефіцит, в дефіцитній кількості. Тепер перейдемо до нафтопродуктів. Нафтопродуктів Росія виробляла в півтора рази більше, ніж сама споживала. Тобто у неї був величезний запас потужності по виробництву нафтопродуктів для себе. От. І після того, як ми почали виносити послідовно їх в переробку, то десь на початок березня ми отримали ситуацію, коли додаткові потужності, які були у Росії, а їх було за Уралом десь додаткових потужностей в районі двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, ну, тобто, грубо кажучи, замість того, щоб працювати на сто відсотків, заводи там працювали на сімдесят п'ять відсотків. То по європейській частині Росії, то вони працювали по максимальній, по максимальному завантаженню. Влітку, коли в травні, в кінці травня, червні і до середини липня, коли падали обсяги споживання, тому що закінчилась весняна кампанія, а ще не починалася літня кампанія, вони навіть збільшували експорт сирої нафти по одній простій причині, що переробляти не мало сенсу, це було втрачати тільки на вартості нафти. За рахунок того, що за кордон продається нафтопродукти з преміальними цінами, це дозволяло росіянам, російській владі підтримувати в два рази менші ціни на внутрішньому ринку і фактично купляти електорат за рахунок перехресного субсидіювання як на послуги Ж К Х по газу, так і на нафтові е, послуги, тобто на, на бензин, які в два рази дешевші, ніж у казахів і так далі, тому подібне. І цим вони е, пишалися. І так е, починається березень місяць і починаються масовані удари по переробці. Виносяться е, тут в європейській частині е, виноситься порядка тридцять чотири відсотки е, переробки нафти. Ще раз повторюю, не чотирнадцять про це, як пише Bloomberg. А от чотирнадцять це взагалі по лікарні, по всій Росії, а тридцять чотири відсотки це з тої частини, яка тут споживається.
Тобто втрати.
Починається е, ситуація, коли, на, коли Росія для того, щоб отримати гроші для перекресного субсидіювання, то відправляє е, нафту е, за кордон для того, щоб отримати е, платежі від е, просто продажу сирої нафти. І вона це робить так, що в травні перегружає повністю закордонні всі шляхи. Саудівські принци починають звинувачувати Росію із-за того, що вона направила стільки нафти, викинула на ринок. Росія вибачається, каже, що ми до того мало цього зробили. Але чому це відбулося? Тому що фізично вони вже в європейській частині Росії переробити цю нафту не могли, навіть не знали де. Тобто, і тому вони були вимушені пустити її на переробку за кордон. Потім ситуація вщухає, закінчується сезон і, і так далі, і більш-менш врівноважиться ситуація, вони починають ремонтуватися. Вони починають ремонтуватися, і ми, і тут ми з червня і липня нарощуємо удари по Росії. Виносимо додаткові ці всі речі, запасів повністю не лишається. От, нафта починає направлятися за Урал на переробку. Там завантажуються уральські заводи, які до того мали профіцит в двадцять п'ять відсотків запаси по потужностям.
Угу.
І, е, але все одно цього нафти не вистачає. І Росія спочатку забороняє експорт бензину до е, кінця літа, знаючи, що йому не вистачить на осінню посівну, то зараз і будуть не вистачати нафтопродуктів. Потім забороняє експорт нафтопродуктів до кінця осені, а вже к кінцю липня, після наших ударів кінцевих, вона забороняє аж до першого січня. Ну це все одно, що назавжди, тому що Це просто психологічно. От кажуть, що до першого січня. Но першого січня не обов'язково, що поновляться ці удари. Тобто Росія перетворюється в дефіцитну країну. В, і те, що я передбачав ще на початку війни, що Росія буде експортувати, імпортувати бензин, авіаційне паливо, це відбувається. Білорусь починає експортувати в Росію спочатку авіаційне паливо, а зараз Казахстан і Білорусь поповнюють стратегічні запаси Росії по, по бензину. Тобто із країни бензоколонки Росія перетворюється в країну е, дефіцитну по паливу. От до цього призводять ці удари. І тепер е, крах Росії з п'ятирічної давнини для мене перетворився в крах Росії е, в трьохрічний період. І це означає, що на ближче півроку їх нафтогазова промисловість повинна закінчитися. Але кризові речі ми побачимо зараз з вами, прямо зараз. Сьогодні, завтра, позавчора ми вже побачили ці кризові речі. Чому? Тому що ми ще почали додатково бити по інфраструктурі. Ми вдарили по е, відгрузки і погрузочних терміналів в Новоросійську. Ми вдарили по е, наші, ну, наші воїни вдарили по півдню Росії. І тим самим Росія зараз вимушена бути на розтяжці. Їй тепер треба чи поставляти е, паливо для посівної кампанії і логістики, і логістики, чи поставляти е, до війни. До того Росія накопичила якісь запаси, і ми їх вдарили в Пролетарську, ми їх вдарили зараз в Атласі.
Угу.
Ми вдарили з вами обсяг згорівшого зараз Пролетарську і згорівшого в Атласі, це запаси Росії, півдня Росії на місяць і тиждень наперед. Тобто, виходить, що через тиждень Росія, якщо збереже свою уборочну кампанію, прибиральну кампанію, то есть вона буде вимушена забрати щось з фронту.
Угу.
А якщо вона лишить і там, і там, то вже через два тижні і на фронт, і на посівну все буде постачатися з колес. Це перший головний момент. А другий головний момент. Ці удари призвели до того, що всі заводи, які переробляли, глиб... робили глибоку переробку нафти, винищені. Зараз є тільки ті заводи, які переробляють нафту не глибоко. І це значить, що авіаційне паливо в дефіциті, це значить високооктанове паливо в дефіциті. Є тільки ті палива, типу дев'яносто другого, які робляться шляхом прямої перегонки палива. На це ще у Росії є потужності і технологічне рішення. На інше у них технологічне рішення немає. І е, ще два роки тому назад, знову ж я себе хвалю, я передбачив, що буде ознакою того, що е, ми втратили російську переробку назавжди. Це буде експорт мазута і наявність мазута. Справа в тому, що при глибокій переробці мазут потрібен для того, щоб його далі переробляти. Тобто, грубо кажучи, з одної тонни нафти робиться цілих п'ятдесят видів е, різних хімічних сполук. При неглибокій переробці нафти це всього одинадцять видів сполук. При переробці чеченками це бензин дев'яносто другий, газойль, дизель і мазут. І от зараз ми побачили безпрецедентний розпродаж мазуту Росією. Мазут розпродають набагато нижче його собівартості для нормальних країн. От. Не, не можуть подіти його нікуди. І ми е, на минулому тижні побачили, на цьому тижні побачили неймовірно класну статтю, яку я всім раджу порадіти разом зі мною, коли я вам це все пояснив, який говорить, що такий е, обсяг мазуту, який викинути на ринок, свідчить про те, що наступним кроком його буде видавати безкоштовно, а, і, а наступний крок, крок після того виливати його в балки, тому що інакше переробку треба буде закрити, тому що сам мазут дівати нікуди.
З ударів росіянами, терористами двадцять шостого серпня масована атака, понад двісті повітряних цілей, це комбінована дроново, дронно-ракетна атака. І, власне, чим вона відрізняється від попередніх атак? Тому що, наскільки я е, розумію, раніше генеруючу е, сутність України було вже знищено попередніми атаками. Це є Трипільська і Бурштинська е, напрямки. Відповідно, також говорив з експертами в ядерній енергетиці, начебто двадцять шостого числа влучали по якихось трансформаторах, які е, йшли до атомних електростанцій, і це несло якусь особливу небезпеку.
Так, ви абсолютно праві. Різниця з попередніми масованими атаками полягає в тому, що фактично, крім атомної енергетики і е, декількох е, гідроелектростанцій, у нас вже не лишилося потужної генерації. Вся інша генерація, вона так, потужної централізованої генерації. Їх немає, просто її немає. От, е, вся інша генерація, яка у нас лишилася, вона чи розподілена, це сонце, вітер, чи вона не дуже потужна. А от, і от по неї ще не били. А били якраз по розподільчих мережах. В першу чергу їх, ясно, інтересували наші високовольтні лінії, і вони по них вдарили. Вони по них вдарили в деяких місцях дуже влучно. От, і вони якби помітили і вирішили все ж таки спробувати, не знаю, може це політична частина чи психологічна, вдарити по е, Київській ГЕС. Е, ну, е, <laughs> е, звичайно, це було без толку. Ну, мабуть, вони хотіли влучити в якихось споруди на Київській ГЕС, це не тими засобами, які вони це зробили. Єдиний засіб, який був там точний, він точно і влучив. Тобто він попав в один із трансформаторів, але так як сама по собі електрична генерація зроблена так, щоб її ремонтувати в ті часи, коли все одно нам потрібна електроенергія, так, то в неї є подвійне, а то й потрійне резервування.
Угу.
От, тому навіть цей влучний удар ніяким чином не відбився на нашому отриманні електроенергії. А якщо б, чесно кажучи, і відбився, це, по-перше, а, було б ненадовго, а другий момент, порівняно з тим, скільки зараз дає та ж сама Київська ГЕС, це в умовах України, ну, відсотки, так.
Угу.
Відсоток з декількома десятами, тобто воно б якось сильно не вплинуло. Так, це неприємно киянам, це неприємно тим, хто висить на цій лінії. От, у них, у деяких не було світла більше, ніж годину. От, ну, війна, така, така ситуація. Оце по різниці цих ударів. Які наслідки? Наслідки цих ударів такі, що я навіть не даже, не, не знаю, що нам сказати. От, ну, я, наприклад, ще два з половиною роки сказав, що тому сказав, що вони будуть бити до всього, до чого вони зможуть доторкнутися. От, і ще два з половиною роки тому треба було розпочинати замість ремонтів оцих всіх сімсот п'ятдесят кіловольтників, трьохсот п'ятдесят кіловольтників, переходити на інші стандарти. От, але ж ми з упорством ідіота поновлюємо високовольтні ці лінії. От, москалі їх нищать. Як на мене, скоріше б уже знищили зараз, а не взимку. І треба переходити на низьковольтові лінії, як є це вся Європа. На щастя, чи не на жаль, чи на жаль, створена енергетична коаліція, більше тридцяти країн, там сорок-п'ятдесят називають, ну я бачив підписи там тридцять країн, які надають реальну допомогу. У нас, в принципі, ремонтна база дуже збільшилася, і зараз фактично швидкість цих ремонтів залежить від наявності персоналу. От з персоналом ситуація у нас погана, от, відтік персоналу продовжується, приплив його не відбувається. От, раніше у нас це відбувалося за рахунок того, що фронт багато забирав. От, тепер цей момент вже став настільки наявним, що вже почали хоч більш-менш боротися глави там структурних підрозділів для того, щоб не посилати на фронт простих електриків, тому що їх нестача зараз саме величезна по всій Україні. От. А зараз ще додалося той простий момент, що ціни на звичайного електрика в Європі, чи в Канаді, чи в Штатах зараз настільки огромні, що ну, в той же саме Канада пропонує по три з половиною, по чотири тисячі доларів за нашого українського електрика. Да? Ну, про що ми зараз говоримо? От, з нашими зарплатами це збільшує відтік, і цю проблему треба вирішувати.
А чому такі високі ціни?
Як стовідсотковим бронюванням, так і підвищення захисту наших робітників енергетичної галузі.
Пане Андрій, зараз ще запитаюсь про зарплати. А скажіть, будь ласка, от ви сказали переходити на стандарти низьковольтні, чи як ви сказали, бо я, я не є експертом в цій галузі. А скажіть, будь ласка, що це дасть? Як це захистить е, нашу енергетичну інфраструктуру?
Це дасть як негативні речі, по-перше, тому що наша, ну, ці от високовольтні лінії, вони не просто так, вони е, економлять електроенергію, вони вже побудовані, дозволяють нам отримувати і допомогу в, в, в великій кількості за рахунок е, існуючих уже мереж, які у нас е, зараз є. От, е, але, на жаль, вони вже удари ворога перейшли на рівень, коли вони демонстративно показують, що якщо вони можуть попасти в ретрансляційну режу, вежу в Харкові, то вони можуть попасти тобі і в трансформатор, який знаходиться з одної чи з іншої сторони сімсот п'ятдесят кіловольтної лінії. А якщо треба буде, то і попадуть просто в, в ці стійки, які підтримують ці лінії електромереж. От негативний момент, що по них дуже легко попасти, негативний момент, що коли ми їх втрачаємо, ми втрачаємо те, що було побудовано. Але позитивний момент, коли ми їх втрачаємо, ми переходимо з штучних проєктів і штучних виготовлення цих трансформаторів, які виготовляються роками і роками потребують спеціальної підготовки проєктної і так далі, на мережі більш низьковольтні, яких більше втрат, які більш з коротким плечем, але вони більш відповідають комерційному становищу в Європі, там, де, в принципі, таких великих уже відстані між містами і не, не відбулося. Децентралізованій політиці зараз люди з крупних промислових агломерацій біжуть в пригороди, біжуть в невеличкі містечки, тому і спонукала ковідна інфекція, тому спонукає і витрати величезні на підтримання інфраструктури. Ну і зараз філософський етап такий. Людство завжди переживає етапи до централізації, потім до децентралізації. Зараз етап децентралізації, нам самим хочеться кудись на природу, щоб було біля річки і так далі.
І оці от е, трансформатори, з однієї сторони, високовольтні, а з, з іншої сторони достатньо високовольтні для того, щоб безпечно і е, нормально передавати е, мережу на відстані до двадцяти-тридцяти кілометрів, вони зараз е, є актуальними для всього світу, і їх багато. І саме головне, що вони виготовляються в такій кількості і так швидко цими всіми роботизованими системами, що ну, бити по ним просто немає вже ніякого сенсу. Стає ніякого сенсу на це треба витрачати мільйонні ракети. Навіть уже ракета, яка, чи дрон, який коштує там сто тисяч доларів, він ну, не має такого сенсу для трансформатора, який коштує десять-двадцять тисяч.
Пане Андрій, хотів запитатися вас, наразі ситуація виглядає наступною, що ворог наш б'є по енергетичній інфраструктурі, по розподільчим станціям, наші спеціалісти швидко ремонтують і отак от триватиме, поки не буде.
Два роки.
А що буде після двох років?
Через, через наступного року, як тільки запрацюють аукціони і е, бізнес побачить, що держава дотрималася своє слово і платить за е, оцю маневруючу газорозподільчу енергетику, а зараз уже перші аукціони відбулися на минулому тижні. Там е, оцю от розподіленої енергетики було декілька аукціонів, е, деякі на сто відсотків відбулися, там на ринок один там балансуючий. Є, ну там, грубо кажучи, е, держава устроїла конкурс, хто дешевше продасть електроенергію, яка буде балансувати сонячну, вітрову енергетику, балансувати атомну енергетику. Навіщо потрібно балансувати атомну енергетику? Тому що там саме малопотужний реактор – це чотириста мегаватт. А якщо ти споживання впало до трьохсот дев'яноста, тобі приходиться відключати весь атомний реактор. Да? Якщо сонце чи вітер, у тебе сонечко десь зайшло, а в цей момент, а до того було сонце, а споживається там сто-двісті мегаватт в цей час енергії, от, і зайшло, упало на дев'яносто мегаватт, треба час щось швидко запустити. Вже швидко запустити, це вміли робити маневрові теплові електростанції. У них швидкість реагування там буквально там п'ятнадцять хвилин. От. Це ще можна робити за рахунок експорту і імпорту електроенергії, коли, в принципі, тобі стає все одно, ти в будь-який момент можеш підсмоктати електроенергії з Європи, чи Європа підсмоктала енергію з України, да? Тобто, от, а потім в кінці дня ми поділилися, хто більше один у одного забирав, і це взяли і розподілили по грошах, от, в залежності від часу там, і так далі. Але до того ми забороняли Експорт електроенергії, ну це був ідіотизм повної води, я вам вже зараз пояснюю. Да? Тобто у нас були моменти, коли нам приходилося навіть атомний реактор відключати за те, щоб на експорт ми віддати не можемо, а тут нам не потрібно стільки енергії. От, збалансувати ми нічим не можемо, у нас немає маневрової енергосистеми. Да? І от приходилося не тільки, а і ми постійно відключали там сонячну енергетику, не замислюючись про те, що, наприклад, коли у нас вже закінчився пік споживання в десять ранку нашої енергії, да, сонячної, а і сонячна електростанція вийшла на пік генерації, в той момент десь у Відені чи е, в Мадриді в цей момент тільки ранок настає. І у них ще сонячна енергетика не запустилася. Вот, і ми би по офігезно класній ціні, за те, що ми східніше знаходимося, могли б продавати на якусь там Австрію, на якусь там Іспанію, Італію дуже задорого. В годину пік ми могли б продавати цю сонячну енергію, яка потім, коли сонечко встає в Іспанії, стає не, не тільки нікому не потрібна, вона ще має від'ємне значення. Тобто п'ятнадцять хвилин тому ти міг отримати за це там п'ятдесят-сто євро за мегаватт, а через п'ятнадцять хвилин, як сонце показалося над е, Піренеями і так далі, то вдруг вже не в Італії, ні в Іспанії нікому це не потрібно, е, воно вже негативне значення має, ця вартість цієї енергії, всі забирають. І ми це собі е, серпом відрубали таким, е, таким можливість заробляти. Зараз це було виправлено, але за добу, як, ну, верні, через добу після того, як це було виправлено, ми отримали удар по нашій енергетиці. Чи не знаю, чи докладно я вам об'яснив, чи не докладно те, що, про що ви спрашували.
Та-та, єдине, пане Андрію, поясніть мені, чому через два роки, коли у нас вже буде маневров, як воно, як правильно це сказати,
Маневрова газова, чому, ну ще раз повторюю, через рік, через рік побачать, що у нас держава за це розраховується, і е, е, всім захочеться заробляти на тому гроші.
чому вона буде невразливою?
Тобто зараз собівартість такої енергії навіть з вимогою інвестицій це десь вісім і вісім гривень. На аукціонах ми зараз люди не вірили в це. Було всього чотири, до речі, було дуже багато на конкурсі компаній представлено, виграло чотири. Монополізмом не пахне, да? Тобто дев'яносто компаній прийняли участь, чотири виграли. І е, ці дев'яносто компаній нікуди не подінуться. Вони візьмуть і наступного року всі дружненько е, будуть приймати участь в цих аукціонах. І, звісно, через два роки ми закриємо це питання.
Та, але чи, чому ця галузь буде невразливою для атак ворога?
Тому що це буде сотні е, генеруючих, е, ну, тобто це сотні місць, розумієте?
Ага. Ага.
Сотні.
Тобто децентралізація системи.
Тобто, для того, так, для того, щоб, по суті, вразити одинадцять об'єктів, їм довелося витратити е, двісті е, цілі. А насправді не двісті, а двісті дев'яносто, враховуючи повторний удар. Розумієте?
Угу.
А тепер одинадцять об'єктів, двісті дев'яносто, і це при той е, системі, яку ми маємо протиповітряної. А тепер уявіть, що буде відбуватися через два роки, яких таких об'єктів стане сотні. Це одночасний залп повинен бути ну, равнятися в десять разів, якщо це в десять разів більше, то це як мінімум дві тисячі дев'ятсот ракет.
Угу. Зрозуміло. Пане Андрій, я вам дуже дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Мене звати Ігор Гаврищак. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашою розмовою. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.